Слава Богу, брати і сестри, мир Божий всім вам, Господь посеред нас є і буде. Ми молимося зараз про нашу країну, про народ наш, і ми в цій молитві будемо якраз продовжувати це робити. Але я хочу нагадати із Біблії про ефективну молитву. Апостол Яків, він писав такі слова в останньому розділі, це 5 розділ, 16 вірш, друга половина. «І моліться один за одного, щоби вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного». Ревна молитва, вона могутня, і ревна молитва, вона ефективна є. Тому я пропоную сьогодні нам молитися якраз такою ревною молитвою. І я хочу навести біблійний приклад ревної молитви, як це робила колись церква. І я думаю, це є для нас тим, можливо, навіть стандартом, що ми можемо так само робити. Дії святих апостолів, 12 розділ, ми прочитаємо уривок, для нас відомий, хто читає Біблію. Цар Ірод, підніс руки, щоб декого з церкви гнобити, і мечем він стяв Якова, брата Іванового, а бачивши, що подобалось це юдеям, він задумав схопити й Петра. Були ж дні опрісноків. І, схопивши його, посадив до в'язниці і передав 4 четвіркам вояків, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його по пастці. Отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. А як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги, і сторожа пильнувала в'язницю при дверях. І ось ангел Господній з'явився, і в в'язниці засяяло світло, і, доторкнувшись до боку Петрового, він збудив його, кажучи: «Мерщій вставай». І ланцюги йому з рук поспадали. Ангел до нього промовив: «Підпережися, взуй сандалі свої». І він так учинив, і каже йому: «Зодягнися в плаща свого та за мною йди». І вийшовши, він йшов услід за ним, і не знав, чи то правда, що робилося від ангела, бо думав, що видіння він бачить. Як сторожу минули вони першу, другу, то прийшли до залізної брами, що до міста веде. Вона відчинилася сама їм, і, вийшовши, пройшли одну вулицю. І відступив ангел зараз від нього. І сказав же Петро, опритомнівши: «Тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене із рук Іродових та від усього чекання народу юдейського».
І зміркувавши, він прийшов до садиби Марії, матері Івана, званого Марком, де багато зібралося й молилося. І як Петро у фіртку брами постукав, то вийшла послухати служниця, що звалася Рода. Та голос Петрів розпізнавши, вона з радощів не відчинила воріт, а прибігши, сказала, що Петро при воротях стоїть. А вони їй сказали: чи ти навісна? Та вона запевняла своє, та що так є. Вони ж говорили: то ангел його. А Петро й далі стукав. Коли ж відчинили, вони його вгледіли та й дивувалися. Махнувши ж рукою до них, щоб мовчали, він їм розповів, як Господь його вивів із в'язниці. І сказав: сповістіть про це Якова і браттю. І вийшовши, він до іншого місця пішов. Ми тут в цій історії бачимо приклад ревної молитви, якою церква молилася за апостола Петра. Я хочу звернути нашу з вами увагу перше на самого апостола. Цей чоловік потрапив в скрутні обставини, і він знав реально, що його чекає, оскільки Якова Ірод стяв мечем. І це ж саме чекало на долю Петра. Але дивіться, цей чоловік мав хороший духовний стан. І що ми можемо це бачити? Він спав. Хороший сон – це дуже добре, коли християнин може гарно поспати. Ви знаєте, я якийсь час не чув повітряних тривог. Я спав, зараз чую. То вже мені треба задуматися. Але з другої сторони, ми відчиняємо вікна, і в нас дуже багато сирен навкруги є. У нас недалеко промзона, десь 6, можливо, 7 сирен, які по черзі і одночасно звучать. І ще поставили кричалку прямо в дворі. От, то не можна її не чути. Але Петро, він спав. Незважаючи на те, що його чекало, він знав, що може бути завтра, післязавтра, але він спав. І ось тому, брати і сестри, буває так, що для людини, яка має таку сильну віру, то може й не потрібна ревна молитва особисто йому, тому що він довіряється Господеві. Апостол Петро, він там не молився на язиках, він не кліпав очима, він спав. Звичайно, може він і втомився, але я вважаю, що цей чоловік мав мир у своєму серці, у своїй душі, тому він спав. Але за нього була ходатайственна молитва. Церква ревно молилася Богові за нього.
Коли ми ревно молимося, то це є різні обставини, котрі спонукають нас до ревної молитви. Я, наприклад, дивлячись по залу, я там бачу декого з моїх знайомих, з наших сестер, братів. І я, наприклад, не можу так молитися, як сестра Ірина, тут є вона за брата свого молиться, який зараз на війні, чи брат Андрій, чи там сестра Наташа. Їхні близькі люди, вони знаходяться у війську, і це спонукає особисто близьких людей до ревної молитви. І ми, як церква, ми просто приєднуємося і допомагаємо їм у їхніх молитвах. Я так скажу, що ті люди, котрі виїхали від війни і зараз живуть за кордоном, з них одиниці ревно моляться за Україну. Чому? Тому що в них інші обставини. Вони зараз перейняті тим, як їм жити, що робити, як гроші заробити, як використати ті гроші, які їм платять, і так далі. Хтось із них, звичайно, маючи близьких людей тут в Україні, вони продовжують ревно молитися. Але таких людей, певно, не дуже багато є. Ми, коли є дотичними до війни, ми можемо ревно молитися. І я, просипаючись від сигналу повітряної тривоги, я не встаю з ліжка, але я завжди молюся, щоб Бог був милостивий до мене, до моїх дітей, щоб оберіг будинок, де я живу, околиці, місто наше. Я вважаю, це правильна молитва. Тому обставини, котрі торкаються особисто нас або нашого близького оточення, вони стимулюють нас до ревної молитви. І тому, коли ми переживаємо якісь негаразди, ми можемо ревно молитися. І нехай Бог благословить, щоб так і було. Що ми очікуємо, коли ми ревно молимося? З даної історії ми бачимо, що церква, вона дійсно ревно молилася. І не тільки, я думаю, в домі Івана Марка, в домі його мами була ця ревна молитва. В Єрусалимі було досить багато на той час вже віруючих, і всі вони, певно, десь по домівках ревно молилися за апостола Петра. Коли ми ревно молимося, в нас можуть бути різні очікування. І я не знаю, наскільки та община, яка зібралася в домі матері Івана Марка, вони чекали, що Петро до них прийде в ту ніч. Точно не чекали, тому що коли ця служниця Рода прийшла і сказала, так Петро ж стоїть біля воріт, от ви молилися, да, а Петро вже стоїть, зустрічайте наслідок ваших молитов. Я не думаю, що вони так молилися: Господи, дай, щоб Петро в цю ніч прийшов до нас.
Певно, вони якось по-другому молилися. Можливо, хтось молився: Господи, дай йому сили, щоб коли його будуть там карати, Ірод виведе, щоб він був стійкий духом, щоб він витримав це все. Хтось молився, певно, Господи, подаруй нам його живим. По-різному люди зовсім молилися, але вони молилися ревно. Ми молимося про нашу країну, і можуть бути різні очікування. Ми на щось надіємося і щось очікуємо. І дав би Бог, щоб ми бачили результат наших молитов. І так буває. Ми сьогодні, живучи в Києві, я думаю, що ми, оглянувшись на наше місто, можемо бачити результат молитов в тому числі, що наше місто, воно цілеє. Незначні руйнування десь, незначні попадання були, але Бог беріг наше місто до цього часу, за що слава Богові. Я розмовляв з моїм братом меншим, він живе біля Вінниці, в нього будинок, 3 кілометри і вже Вінниця починається. І він каже, в якийсь день, коли були масові обстріли, він каже, вийшов я якраз на вулицю зранку і чую такий шум сильний, ну, думаю, реактивний літак, певно, що. Але не літак, ракета, така низько досить і швидко йде ракета. Ну, каже, подивився за ним, ну, Вінниця 3 кілометри. Скільки там секунди діла і вже буде в Вінниці. Але, каже, видно, ракета пішла на Вінницю, подивилась на Вінницю так долі секунди, подумала, розвернулася і в тому ж напрямку, звідки прийшла, пішла назад. І ще якась там хвилина, і вибухи вже були. Ну, певно, гарно спрацювала українська протиповітряна оборона. Ось. Але, ви знаєте, ми, коли молимося про наше місто, Бог щось закладає в своїх планах. І я собі так думаю, хтось в Вінниці в той час, коли була повітряна тривога, хтось, може, спав, а хтось проснувся і казав: Господи, збережи наше місто, щоб буде йти там якась ракета, щоб вона не долетіла, щоб її збили. По-різному люди молилися. І, може, саме так і сталося. Летіла ракета, мала ціль, потім розвернулася і полетіла в іншому напрямку. Хтось думає, запрограмувала її так. Але Господь Бог, який керує всім, дав на розум тим, хто програмували, щоб вони її так запрограмували, щоб вона не втрапила в ту Вінницю. І це є один із прикладів такої ефективної молитви, коли можна навіть побачити якийсь результат. Ну, не завжди ми бачимо, але інколи можна побачити.
Тому, брати і сестри, ми живемо в такий непростий час, і навкруги нас є війна. Тому нехай наші молитви, вони будуть ефективними, вони будуть ревними, могутня, ефективна молитва праведної людини. Тому ми зараз будемо молитися про те, щоб Бог був милостивий до України, щоб Бог був милостивий до нашого народу, до нашої землі, до міст, до сіл, до того, щоб Він скоротив дні війни, це є правильні молитви, для того, щоб Бог зберіг багатьох людей, які зараз можуть бути травмованими, можуть загинути прямо в цю хвилину, коли ми на зібранні, ось зібрані, хтось прямо на лінії бойового зіткнення, хтось під обстрілом, на когось летять снаряди, біля когось кулі, на когось ракета. Саме в цей момент може бути. І тому, коли ми молимося про наш народ, нашу землю, наших військових, це є правильна молитва під час війни. Це є цілеспрямована молитва, це є результативна молитва. Нехай такі молитви будуть завжди у нас і не перестають, щоб ми не переставали молитися. Обставини, котрі навколо нас, вони спонукають нас, щоб молитва християнина, вона не припинялася. І нехай наші молитви, вони не будуть молитвами зневіри, безнадії, розпачу. Нехай наші молитви, брати і сестри, будуть молитвами віри, молитвами надії, молитвами, які заглядають в майбутнє, яке є в Божих руках. І в нього є прекрасне майбутнє для тебе, для мене, для нашого народу. В його руках є багато ще спасенних грішників, які поки що не спасенні. Тому це спонукає нас молитися кожного разу ревними молитвами. Тому сьогодні давайте ми помолимося про нашу землю, про наш народ, про наших людей, котрі зараз дуже в небезпечних ситуаціях, щоб Бог явив свою милість, явив свою славу в нашій країні. Амінь. Помолимося.